Свято академічної музики в Кіровограді. Студенти та викладачі музичного училища виступили для містян із концертом. В довго- в двогодинній програмі виступи солістів та мистецьких колективів музичного училища. Такі концерти стали щорічним традиційним звітом навчального закладу і проводяться вдесяте. Охочих послухати хорові та оркестрові твори в різних жанрах зібралося чимало. Глядацький зал театру був заповнений вщент.
Сьогодні ми в цьому храмі мистецтва, в театрі звітуємо перед областю, перед Кіровоградом, тому що сьогодні приїхали багато колективів із районів. От, е, і на сцені будуть кращі з найкращих. У нас потужний колектив, у нас п'ять оркестрів, три хори, багато ансамблів, солістів. Сьогодні найкращі лауреати, е, переможці різноманітних конкурсів е, звітуватимуть і демонструватимуть свій талант.
Я шанувальник мистецтва і скажу відверто, що музичне училище – це як осередок культури в нашій області, не тільки в місті, а в області. Причому я вам скажу, що рівень художній настільки високий, відверто високий, що ну, люди з інших областей, з інших регіонів приїздять послухати, як грають наші студенти.